Гуманітарну допомогу мешканцям Хотінської громади, які живуть у двохкілометровій зоні від кордону, доставили представники чорнобильської організації «Разом». Продукти закупили в Україні коштом мешканців Канади. Гроші там зібрали спеціально для українців, що живуть при фронтовій зоні. Вигрузили допомогу в селі Кіндратівка.
В першу чергу ми обезпечимо двохкілометрову зону, потім Кіндратівку. Я повезу. Там живуть люди, які чекають на якусь підтримку.
Села Степне, 1 травня і Костянтинівка, за словами голови громади, потребують підтримки в першу чергу.
Нема магазинів, нема світла, немає, не забезпечені транспортом, туди не ходить нічого, ні автобус, нічого не їздить. Тому їм в першу чергу ми оцю гуманітарку повеземо. Таких населених, це в цьому старостаті. На тій неділі ми завезли такі самі старостати у Біловоди і в Олексіївку, саме в ті населені пункти, де знаходяться на прикордонні, де нема ні магазинів, нема нічого.
Допомагають виносити ящики мешканці Кіндратівки. Одна з них – пані Ольга. Жінка минулого року виїжджала з небезпечної зони. Зараз знову живе в рідному селі.
У нас гуманітарку дають частенько, спасибі нашому голові нашої громади. Він часто нас забезпечує, хліб привозять, все привозять, що потрібно, ми одержуємо, спасибі йому. Ну, звісно, великі стреси отримуємо від цих вибухів. Сама вже лікуєшся від цих нервів. Якщо 2 дні не стріляють, це дуже велике щастя, і ми тоді все одно ожидаємо кожну минуту, що воно прилетить.
У кожному ящику макарони, олія, цукор, рис, рибні, овочеві і м'ясні консерви. Усього 14 кілограмів продуктів, розповів голова громадської організації «Разом» Сергій Свинаренко.
Я зустрівся з Старяником Миколою. Ми з ним робили колись разом. І він розповів, що на двохкілометровій зоні, у них на двохкілометровці нема ні магазину, нічого. Дякуючи організації «П'ятий перон» і Ірині Давидовій, дякуючи організації ветеранів МВС в Сумах і наші разом, ми всі разом зробили це для них подарунок.
За кілька днів до поїздки в Хотінь таку ж допомогу відвезли в Краснопілля. Попереду в планах інші поїздки з допомогою, маршрути яких Сергій не називає задля безпеки. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.